Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді новинка 2024 року механічний годинник Jaragar British Chronograf. Постачається він ось такій от коробці. Вона безкоштовна. Інтернет-магазин Lekos надає офіційну гарантію, вона складає 12 місяців. Гарантія на механізм, тобто на його роботу. Годинник достатньо цікавий, він досить масивний. За рахунок того, що тут використовується нержавіюча сталь браслета, також корпус нержавіюча сталь. Скло тут іде мінеральне, тобто воно стійке до царапин та затирань. Задня кришка прозора, видно маятник автопідзаводу. Кришка також ця прозора, виконана з мінерального скла. Браслета подвійна застібка. Спочатку відкриваємо вверх, потім ось таким чином відкривається далі сам браслет. І відповідним чином також закривається. Даного годинника присутні додаткові функції у вигляді відображення дня тижня, відображення числа, циферблат маленький справа, а також відображаються години не тільки 12, так як на великому циферблаті, а також 24 на маленькому знизу. Безель тут крутиться. Також можна прокручувати ось ці значення під безелем. Можете бачити, як це відбувається. Кнопки також всі працюють. За рахунок цих кнопок ви можете налаштовувати. Верхня кнопка – це день тижня зліва. Нижня кнопка – це число. Також хочу звернути вашу увагу, це дуже важливий момент. Дуже часто звертаються до нас клієнти, тому що в них проблема і не працюють, як вони думають, кнопки. Це зв'язано з тим, що в механічних годинниках, в яких присутня дата, не можна натискати кнопки в період з 9 до умовно 3 години ранку. Тобто, якщо на нижньому циферблаті вказано або 9 вечора, або 3 години ранку, то ці кнопки не можна натискати. Тому що якщо ви будете дуже сильно натискати, ви можете зламати механізм. От, відповідно, тоді гарантія діяти не буде. Тому тут потрібно бути досить обережним в використанні. Даний годинник базової водонепроникності, тобто помити руки, потрапити під дощ, це допускається, а вже плавати та приймати душ з годинником не можна. Також звертаю вашу увагу, що зазвичай вода потрапляє саме через ось ці кнопки, а також ключ заводу. Тому, коли ви миєте руки, бажано, щоб вода не була ось так, ось тут під прямою струєю, да, на годинник. От, це також потрібно звертати увагу.
Так як годинник механічний з автопідзаводом, то відповідно працює автопідзавод. Ось я годинник не заводив, але він почав працювати за рахунок того, що тут є маятник, і відповідно я годинником рухаю, і він працює. Також зверну вашу увагу на те, що тут люмінесцентні стрілочки, тобто вночі вони будуть світитись, їх буде досить добре видно. Також є люмінесцентні крапочки на кожній годині. Досить цікава модель, я думаю, вона буде популярна. Давайте я вам покажу, як він буде виглядати у вас на зап'ясті. Після цього я продемонструю, яким чином потрібно заводити годинник. Ось бачите, годинник трошки більше середнього розміру. У мене, в принципі, не дуже велике зап'ястя, сидить він добре. Можете бачити, як трошки синеньким переливається скло. Я думаю, що годинник виглядає стильно. Так, і тепер давайте пройдемось по заводу. Як правильно потрібно завести годинник, тому що це досить важлива деталь. От, в першу чергу хочу сказати, що годинники не можна заводити до упора, тому що якщо заводити годинник до упора, ви можете дуже швидко вивести з ладу пружинку, так як це пружинний механізм, або вона може там зафіксуватись до такого стану, що навіть годинник не буде працювати. Тобто ви його повністю завели і заблокували ту пружинку. Відповідно, для того, щоб завести годинник, потрібно ключ заводу, який розміщений справа, утопити до кінця і робити ось таких 20-25 обертів. Раз, два, три, 4, 5 і так 20-25. Після того, як ви завели годинник, ви дістаєте ключ легеньким рухом в цю сторону вправо і починаєте налаштовувати години. Також звертаю вашу увагу на ось циферблат знизу. Так? От зараз можемо бачити, що якщо я виставлю стрілочки на цей параметр 12, то це буде саме 12 годин дня. От, відповідно, на це також звертайте увагу. Тобто, якщо 12 годин дня, то я можу натискати ці кнопки, вони будуть працювати. А якщо вже буде нічний час, то відповідно кнопки натискати не потрібно. Дякую за увагу. Надіюсь, вам це відео було корисно. Буду вдячний за лайки та коментарі. Всього найкращого!